Сі Цзіньпін їде знову, представник, лідер Китаю їде до Путіна. Як ви думаєте, як він буде себе там поводити, що буде заявляти, яка його позиція буде?
Ну, позиція, яку вони до цього говорили. Мы с русскими братья навек, звичайно же. Звичайно же навек. При цьому викручують росіянам руки, що ми не хочемо купувати додаткові обсяги нафти не по експортних цінах. Ми вимагаємо, як у вас в країні торгується нафта, дотованих цінах. Так? Китайці міцно тримають росіян. Звичайно, ну, треба приїхати на свою колонію, подивитися, як керуються колонією, затвердити нові графіки здачі позицій і так далі. Китай нікуди не поспішає, він розуміє, що Росія нікуди від нього не подінеться. Більш того, ситуація наступна. Через ігри Трампа з Росією у нас може взагалі виникнути ситуативний збіг інтересів з Китаєм. Китай може прийти до висновку достатньо такому зрозумілого, навіщо їм Росія в такому вигляді взагалі потрібна. Щоби що? Погрожувала Європі ринку збуту їхньому, і або торгівельному партнеру, або створювала невизначеність на їхніх північних кордонів у майбутній війні з США та Китаю. Ні, ну потрібно потім зададуть запитання, що а навіщо нам Москва, наприклад, що ми нафту з Сибіру без Москви не зможемо качати? Ну, є ж волелюбний народ Якутії. Є, от з ними можемо підписати ці угоди, може більш вигідні. І так далі. Тут якраз інтереси України з Китаю на певному проміжку якраз і збігаються.